Шпундра, дівчатки. Свинина в основному з буряком.
Цікава назва, я такого і не чула.
Дуже смачно. Да. Ну, я сама не готувала, а у мене ще з п'яною вишнею, тому що я вишню робила вишнівку перед тим, як їхала в Україну, і згадала, що вона в мене є. А я ж люблю з чимся. Галушки на чорнилі, каракатиці, щось витіювати. От у мене шпундра, значить, вона виходить авторська, трошки тут рецепта Євгена Клопотенка, але ще й додавлено авторського. Отак. На смальці цибулю до золотавості, невеликим кубиком моркву, туди ж буряк, спочатку запечений в духовці і порізаний трохи більшими шматочками. Картоплю додала вже за рецептом Клопотенка. Підсмажена свинина – основа шпундри. Томат, буряковий фреш з лимоном, за класикою повинен бути буряковий квас, але в мене не було. Сіль, спеції і мій авторський інгредієнт – п'яна вишня, яка залишилася в мене від вишнівки. По смаку, кольору і самій ідеї вона добре монтується зі шпундрою.
На густий борщ.
Ну, смачно?
Смачно.
Ну от.